З нами. То я прошу тебе.
Оплески.
Доброго ранку, шановний український народе! Слава Україні!
Героям слава!
Дев'ять років тому я разом із своїм старшим братом вдивлялася в екран телебачення для того, щоб побачити в обличчях сильних, вільних та незалежних своїх батьків, які були на помаранчевій революції. двадцять першого листопада, коли почула, що небайдужі люди вийшли проти цього бандитського режиму, я не могла стояти осторонь. І вже двадцять другого листопада стояла на цій площі. Друзі, кожен, хто стоїть сьогодні тут, напевно, є героєм. Тому що ви, попри свої обставини, попри е, сім'ї, попри те, що у вас є діти і ще щось, стоїте сьогодні тут. Знаєте, я стояла з цієї прекрасної сцени, розглядала ваші обличчя і думала, що я маю сказати сотні небайдужих людей, які цієї холодної ночі тут? Напевно, лише спасибі. Інакше, що я маю сказати тисячам і мільйонам тих, кого тут немає? Друзі, обов'язок кожного бути тут. Інакше не жалійтесь на цю державу, бо ця держава – це і є ви. Сьогодні уже згадували про Тараса Григоровича Шевченка. Одній із його поем є такі слова. Не четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Так що ж схоронили на цій святій і Богом даній землі Україні, що вони лізуть сюди і хочуть її оганьбити і обтоптати? Наше завдання сьогодні – боротися не лише за європейську Україну. Наше завдання сьогодні – боротися за українську Україну, у якій ми хочемо жити. І безпосередньо я сьогодні тут, тому що я хочу жити в інакшій державі. Я хочу жити у державі і гордо говорити, що я не маса істот, які просто існуючи наповнюють будинки. Я, гордо говорячи, українка. Ми маємо подолати інстинкт раба, годі гнутися під будь-яку систему. Кожен має стояти тут. Я розумію, що напередодні свята, Новий рік, свята Різдво Христове і так далі. Оскільки ми хочемо жити у ліпшій державі, ми повинні бути тут. А знаєте чому? Відповідь надто проста. Тому що ми повинні поважати себе. Я не думаю, що хтось із вас вважає, що достоїн такої влади. Ви достойні такої влади? Ви хочете жити в такій державі?
Тоді ваше завдання сьогодні, повернувшись додому, написати повідомлення бодай десятьом вашим друзям. Цієї ночі я був на Майдані. А ти? Прийдіть на роботу і скажіть: друже, подруго, цієї ночі я був на Майдані, а що робила чи робив ти? Прийдіть до себе додому, і якщо у вашій сім'ї є ще байдужі, то скажіть: дружино або чоловіче мій, я борюсь за інакшу державу, і я цієї ночі була на Майдані, а де був ти? Я помітила, що з'явився постер з Василем Стусом позаду. Так от, Василь Стус сказав: вистояти? Вистояти? Ні, стояти. Наше завдання стояти разом не до кінця, а до перемоги. А перемога єдина. Ми маємо повалити і прогнати цю бандитську владу. Ми маємо дати їм розуміння того, що ми не потребуємо їх. Ми маємо дати їм розуміння того, що ми, українці, прагнемо українську, чесну владу. Василь Симоненко колись сказав, він дивився на мене тупо очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і трусилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не впала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми це народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Всіх небайдужих сьогодні, стоячи з цієї прекрасної сцени, прошу, приходьте на Майдан і будьте сьогодні.